Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Будувати життя непросто, а усупереч кризовим обставинам іноді і доволі складно. Усе може бути паралізоване страхом. Сьогодні будемо говорити саме про це – страх перед майбутнім. Страх перед майбутнім зазвичай може виникати через невизначеність, зміни або складні життєві обставини, як локальні, коли воно стосується однієї людини, так і глобальні. Серед основних причин цього страху на увагу заслуговують наступні. По-перше, це невизначеність і об'єктивна відсутність контролю. Безумовно, будь-яке майбутнє не передбачуване повністю. Проте ми можемо контролювати певні його частини. Це основа планування, намірів, наших мрій, зрештою нашої мотивації. Коли ж це неможливо, то усе вільне від цього місце займає тривога невизначеності, безпорадність та страх. Страх змін та нового. Навіть якщо ви точно знаєте, що у новому буде краще, ви чекаєте і прагнете цього все одно. Нове потребуватиме перебудови звичного життя, звичок загалом, правил, оточення, потреб. І це не завжди просто. Адаптуватися навіть до хорошого потребує часу і енергії. Зона комфорту, чи точніше зона звички, у цьому розумінні безпечніша та зрозуміліша. Страх наслідків від рішень та їх втілення у життя. Навіть якщо ми можемо спланувати і отримати бажане, надзвичайно складно прорахувати усі можливі наслідки наших рішень. Як будуть сприйняті наші рішення оточуючими, нашими друзями, нашими близькими. Що ми отримаємо, а що втратимо. Негативний або невдалий досвід минулого. Наша психіка функціонує таким чином, що обов'язково спирається на попередні досвіди, формуючи рішення на майбутнє. Негативні історії, що мали місце раніше, блокують або суттєво ускладнюють навіть етап планування майбутнього, сповненого щастя та перемог. Що вже казати про етап реалізації? Це питання риторичне. Невпевненість у своїх силах. Особливо невпевнено ми почуваємо себе в моменти, коли є потреба приймати невідворотні, складні та такі, що можуть бути не схвалені іншими рішення. Протистояти важче, ніж плисти за течією. Якщо досвіду немає, так само, як і немає на кого спертися, то складно діяти, опираючись виключно на себе.
Зрозуміло, що вплив та очікування соціуму як у вузькому, так і широкому розумінні надзвичайно важливі. Тиск оточення та відчуття потреби відповідати очікуванням може забирати енергію та просто не давати діяти. Краще ніяк, ніж погано, краще нічого, аніж не так, як від мене очікують. Тривожність як особистісна характеристика та пастки негативного мислення. Про це не варто забувати, хоча, здається, тут усе просто. Проте, на жаль, без допомоги зі сторони не розібратися. Часто ми не можемо побачити, як наша поведінка, наші рішення виглядають зі сторони. Нам може здаватися, що ми приймаємо рішення, спираючись на реальність, коли ж насправді знаходимося просто в полоні тривоги. Що з цим робити? Відповідь парадоксальна. Не думати про майбутнє, орієнтуватися на сьогодення та те, що на основі сьогоднішнього бачення життя буде найкращим вибором. Визначити, що точно можна контролювати, і звертати увагу саме на це. Планувати та фантазувати про майбутнє гнучко. Чим більше варіантів ви маєте, тим краще. Звичайно, без фанатизму та занурення у нескінченність цих варіантів, але з розумінням, що може бути по-різному. І це різне може бути по-різному гарне. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.